Чорні котики демони, а білі няшки. Чи справді впливає колір шерсті на характер котика? Говорять, що білі коти переважно спокійні. Вони мало рухаються і не люблять бігати. Поводяться трохи відчужено, разом з тим сміливі, щоб захищати свою територію. Двоколірні коти сповнені дружелюбності, але в той же час дещо відсторонені, на відміну від нетерпимих триколірних котів. За нетерпимістю їх перевершують хіба що черепахові коти. Зате вони піддаються дресируванню. А чорні котики володіють надприродними здібностями. Що ж до рудих, то вони активні, доброзичливі і безсоромні. І от вчені з всього світу провели дослідження. Результат усіх досліджень виявився однаковий. Люди упереджені. Існує багато міфів і стереотипів щодо зв'язку між кольором котика і його характером. Проте наукові дослідження не підтверджують чіткої залежності між цими двома факторами. Кожен котик унікальний, і його поведінка може залежати від багатьох факторів, таких як генетика, середовище, соціалізація та досвід. А якого кольору ваш котик? І який в нього характер, напишіть.